Шановні глядачі, сьогодні ми розкриємо вам всі секрети приготування смачного шашлика. Ви дізнаєтесь, як вибрати м'ясо, правильно його замаринувати та підготувати до смаження, а також отримаєте поради щодо ідеального жару і техніки приготування. Для ідеального шашлика важливо вибрати правильне м'ясо. Ідеальними варіантами є свинина, шия чи корейка, яловичина, потилиця або вирізка, а також баранина, лопатка чи шийка. А ще не забувайте про курку. Курячі стегенця або філе дають неймовірно соковитий результат. Ми не обійдемося без хорошого маринаду. Для свинини та яловичини найкраще використовувати маринад на основі олії, лимонного соку, цибулі та спецій. Баранина чудово поєднується з йогуртовими або томатними маринадами. Маринувати м'ясо потрібно від 3 до 12 годин, в залежності від виду м'яса. Розпалюємо вугілля, тепер давайте перейдемо до основного етапу – смаження. Важливо мати гарно розжарене вугілля, але не полум'яне. Тліюче вугілля забезпечить правильний жар, і м'ясо не буде підгоряти. Нанизуємо на шампури шматочки м'яса потрібно нанизувати не дуже щільно, щоб між ними був простір. Так жар буде рівномірно проходити і шашлик приготується як треба. Готуємо шашлик на середньому жарі, обертаючи шампури кожні 2-3 хвилини. Це забезпечить рівномірне прогрівання і чудову текстуру м'яса. Пам'ятайте, що шашлик не можна підпалювати, ми хочемо отримати м'яке та соковите м'ясо, а не суху підгорілу скоринку. Під час смаження на шашлик можна додавати овочі, помідори, перець чи гриби. Вони не лише покращать смак, але й нададуть чудовий аромат. Після приготування полийте шашлик маслом з часником та зеленню для додаткового смаку. Отже, тепер ви знаєте, як приготувати ідеальний шашлик. Слідкуйте за температурою, правильно готуйте маринад і, звісно ж, додавайте трохи любові, і ваш шашлик буде бездоганним.